Не надо мене знімати, пожалуйста, зараз я не готова, Максим.
Почему? <laughs> Який тебе...
У мене такий день важкий, давай я уїду, ти знімеш, скажеш, що от така ситуація.
Хорошо, все.
А потім ввечері мене будеш знімати, коли вже приїду от така, ну не зараз.
Та все, не.
Ну, всі вже в житті буває перший раз.
Да ну все, давай, <laughs> давай. <clears throat> Я ж тебе не трогаю.
Да я бачу, як ви всі тролите мене.
Та хто тебе трогає? Я тебе взагалі не трогаю.
Не трогай, я кажу, а ви тролите.
І не тролить ніхто тебе, не видумай.
Загрузи мені мусорний пакет.
Погода он хороша яка. Ну, що ж тут?
Маша вже пішла?
І Міша вже пішов, Міша зараз машину вже буде, сказав, прогрівати. Все порастаяло, що утром було вообще гололед.
Слава Господу, що не стало, бо по голольоду як не поїхав.
Короче, друзья. Скажу вам, що сьогодні за день. Перший раз в житті мама поїде за рулем сама. Бо ми остаюсь вдома, я буду работать. А вони їдуть з Мішею, з Машею. В Чубинське, в Борисполь, в лікарню. Короче, там цілих куча поїздок, а мені сьогодні треба работать дома остатися. Ну і плюс треба колись починати. Міша, я свій екофлоу забираю. Що? Не зачем тобі, ти що, мамі взагалі не включай нічого. Виключи, даже не думай щось включати їй. Потому що воно мішать буде, даже не думай. Щоб ніяких звуків не було. Короче, зайка буде сама їхати за рулем сьогодні, без мене. Вот так. Так що поэтому вона дуже переживає. Ну, я, в принципі, теж. Що ти пікаєш там? Що ти мені пікаєш? Що таке? Що?
Печку як включити?
Вона включена, вона сама включається. Дворники правим цим на вниз.
Це я знаю.
Дворники правим вниз, і вони виходять в авторежим. Все, опусти. Вони будуть самі включатися. Коли. Та їх не треба нажимати. Один раз нажав, вони в авторежим перейшли.
І... Так ні, я не нажав, я опустив, сразу підняв.
Ну все, ти опустив це. Ну ти зажав в положення вниз, воно назад возвращається. І вони самі будуть. Все, ти нічого вже зараз не робиш. Вони самі будуть включатися, коли треба. Короче, непонятно, що. Хто там буде їхати, Міша чи Маша, ну, чи мама. Міша хоче їхати теж. О, все розтаяло. Це хорошо. Я утром вийшов, тут гололед такий, думаю, куди ж їх самих відпускати. А зараз нормально все, прям весна відчувається. Міша виїжджає. Зайка поки ще за рулі не пустили.
Я нічого не говорю. Нічого не говорю, побачимо, вийде чи не вийде. Виїхав. Ха. І зараз Міша 5 метрів проїде. Куда ти? Руль вправо надо вообще. Вот хотів нічого не говорити. На ворота сейчас наїде. <laughs> Ти що? Міша! Вписатися не можеш. Сейчас придеться назад здавати.
Красна сумка.
Все, міняйся, Міша.
Максим, ти чуєш, ти красну сумку погрузив?
Що? Я взагалі нічого не грузив, Міша все грузив. Сейчас я загружу мусор, почекай. Мусор. А, Нора там панікує, гляньте. Ой. Нормально. Візьми, подстели оцю білу штуку. Ось цю.
Нічого не задів даже.
Не хватало ще нічого. Справа Ну, вона як мокра.
Вона мокра.
З одної сторони суха, з другої мокра.
Маш, якщо папа, будеш подавати мені сумку.
Гарно її положи її.
Молись за нас.
Та не помрем, ну.
Міша, молитися треба не тому, що помремо.
Ну мало ли.
Ну все, їдьте. Хай Бог вам допомагає.
З Господом.
Главное, зайка, будь акуратно, быстро не їдь, дивись по зеркалам і різких движений не робить. І всі движення плавні. Лучше їхати медленно. Якщо ззаді хтось там сигналить, то по барабану, можеш не звертати увагу. Збий счетчик кілометрів. Оце право.
Як це робиться?
Опусти мені зеркало, стекло опусти. Оцю треба зажати кнопку, от зажати.
Всю?
Да, зажми і зараз соб'ється там зверху. Да. <laughs> Нажми ще раз.
Зажми.
Не, нажми, перейди в режим. Ще раз перейди в общий режим. О, тепер зажми і держи. Все, ноль. Оце скільки ти сьогодні проїхав. Побачимо вечором.
З Божьей помощью.
З Богом.
Ой, Господь, благослови, щоб все було нормально. Щоб нічого не случилось, щоб мама сьогодні все зробила правильно, не зробила ошибок. Бережи їх, Боже. Амінь. Ну все, поехали. <laughs> Да. Обычно я всегда там, де нахожуся, там машина, бо я на машині всегда. Ну, буває рідко, коли машина не біля мене, коли вона на СТО, на станції техобслуживання. Ось. Тоді машина, тоді я без машини. А так везде на роботі, де там, в магазині, ще кудись, куди їдеш, то везде машина со мной. Так що, короче, продовжу знімати вечором. Побачимо, що з цього вийде. Нора! Нора! Сидить! Думаю, всі уїхали, але ж тут не тут то було. Зараз я прийду. Ну, я, короче, я все время переживав, що зайка ще там недостатньо їздить так уверенно, щоб відпускати її саму. Але ж я собі так думаю, що треба колись почати їй їздити самі. А вона. Ошибки є у неї деякі, але вона набагато лучше зараз. Ну, якби вона їздить зараз небо земля, чим тоді, коли вчилась. От. Але бувають деякі ошибки, але я думаю, що є такий фактор, коли рядом сидить хтось і дивиться на тебе, і оцінює твої, якби, ну, твої всі там рухи, маневри. То, звісно, сложно буває. Складно буває. А коли вона сама зараз вийде, вона буде ще більш сконцентрованіша. І якби це такий фактор, я коли виїхав сам, то для мене це був переломний момент. Бо коли їхав там, батько мене вчив, з другом їздив, який підказував. Ну, тоді якось так спокійніше. Як виїхав сам, зайка, кстати, вдвоєм ми виїхали. І Міша, по-моєму, маленький був на задньому сидінні. Чи Міша дома був, не пам'ятаю. А, Міша ззаді був, да, зайка з ним була. От і пару раз проїхав і все, і після того почав їздити. Так що, отак, сьогодні у нас 1 лютого. Узнаємо вечором, чим це все закончилось.
Итак, закончилось путешествие. Ай, зайка приїхала.
Ну, я хочу сказати, Максим, що для новичка, людини, яка перший раз в житті сама без сторонньої допомоги поїхала з Києва в Чубинське, в Бориспіль, назад в Київ, в метро, на Нову пошту, і це все в один день, то це, я хочу сказати, ну, для новичка.
О, света нема. О.
Я ж не водій з великим стажем, який
Капець погано так якось.
світла нема, то. Слухай, папа, я заїхала на Нову пошту, а там припаркуватися, отак все чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ну.
Я направо ж показую, а де стать, і бачу отак вздовж, там же ж така тротуар іде, пішохідна дорожка, і машини поставали одне колесо на тротуар, а друге отак от косячком стоять.
Ну. Угу. Ну.
І я за, там три джипа таких, і я за ними пристроїлась.
Ну.
Стала. Ну, я так думаю, тот, що кого я зажала, він виїде. Я бачу, що він як захоче, він наліво дасть, він виїде. А ззаді вже теж завертає, тому що тут уже дві машини стали виїжджати. І я стала і завмерла. Думаю, цікаво, вони зможуть там розминутися чи ні? Ну, коротше, припаркувалась я нормально. Коробку, щоб таку знов дякую дуже людям, які баночки нам прислали. Я забрала сьогодні на Новій пошті.
О.
Завтра будемо бачити тютю Наташу, віддамо. От, а коли вже виїжджати мені довелось, так я коли вийшла з пошти, то ці вже джипи, які переді мною були, вони вже всі від'їхали. У мене порожнє це. Я з'їхала, проїхала вперед, і там от такий виїзд. Тільки більшість виїжджають і їдуть на Вишеньки, а мені ж треба розвернутися і поїхати в двір.
Ну. Ну, то ти розвернулася одного разу?
Коротше говоря, я жду, щоб і там машин не було, і там не було, і в цей момент все.
Ну.
От, а показуєш наліво, що поворот.
Да, тебе хтось почав пропускати.
А вони ззаді стоять, вже мені сигналять. Тому що так, тут машини всі пройшли, вже можна перед, так там колона йде. Ну як я перед носом у той колони? І ніхто не пропускає.
Не, ну понятно, ну так.
І я отак стою, що так, от і жду. Ззаді мені сигналять, бо ті, хто на Новій пошті в цих магазин сира отоварились, вони ж хочуть виїхати, а я всіх заблокувала. Коротше, вони вже мені сигналять, і я дождалась, що ні там не було, і тут всі проїхали. І я швидко, я в один розворот розвернулась, но я проїжджала мимо столба.
Ну, це хорошо. В смысле?
Там же ж столб.
Ну, так ти що, чуть не зацепила його?
І я отак проїжджаю, я розумію, що там остається, но там чуть-чуть зовсім.
Зайка, ну то лучше останов...
Я злякалась так, що.
Зайка.
Коротше, Максим, якщо їздить часто, то такого стресу я получать не буду. А це перший раз в житті, коли я без твоєї допомоги. Ну, я хочу сказати, що Мішка, він тебе так повністю повторює. От все, що ти мені казав, коли я право сильно здаю, ну, держусь, щоб столбики не зацепила. Коли я віляю по дорозі, на перехрестях, він керує, причому керує. Я говорю: "Міша, руки убери, ти ж мені зеркало". Він же ж все то я чітко бачу. А це він мені закрив. Я говорю: "Міша, убери руки". А він: "Мама!" І так, коротше, Міша прямо готовий сісти за руль, і в нього ця логіка, він соображає. Добре він соображає. Де я відвиляю, де я. І це так, в'їхали в Борисполь. Там же ж, коли Бориспольська траса сужається, то ж було 5 полос, а то стає 3. Так, причому одна ж це на аеропорт Борисполь, полосочка, а ці дві на в'їзд в Борисполь. І я вибрала, де всі стоять, бо я розумію, що це всі гуськом друг за другом через блокпост. От, коротше, в'їхали ми в Борисполь, світла нема, світлофори не роблять, і почти на кожному перекрестці регулировщики.
О, ти помниш їх движення?
Ми з Мішею їх як побачили. А перший раз, як ми проїжджали, значить, я бачу, світлофори
Ти їх помниш знаки їх?
не працюють. Значить, слухай, світлофори не ти так натопив, що з мене щас тут капать буде.
Та це я ще утром натопив, це так просто дуже надовго тепло держить.
Коротше, їдемо ми. Світлофор не працює. Це перший біля, не доїжджає до аеромола. Їдемо. От, і я так потихоньку, потихоньку ж не міняю, там все ж дві полоси. Їду собі.
Нора.
От. І ми проїжджаємо і бачимо регулювальщика. Він стоїть спиною до нас і отак от щось так тім показує.
Ну.
А ми їдемо у нього за спиною. Проїхали, я говорю: "Міш, ти регулювальщика бачив, бачив?" Говорю, а Міш: "Капець, я навіть не поняв, ми правильно поїхали чи ні". Я говорю: "Повертайся назад, він нам нічого там не маше". Ну всі от колона йдуть, і за нами йдуть, і зліва йдуть. І я от як їхала в Борисполь, я як
Так як він спиною до вас стояв?
Ну от він стоїть отак от, рукою щось тут показує, ця рука отак в нього, а ми отам у нього їдемо.
А ви як їх? А, ну то правильно.
По правой.
Ну на бок, ну хорошо, правильно проїхали.
І виходить, Міша: "Мама, з'їдь, це полоса для маршруток, з'їдь наліво".
Зайка.
Я кажу: "Міш, я вілять не буду, тому що ми як доїдемо до Рошена, мені, кажу, треба тримати з правої сторони, бо як доїдемо до Рошена, там велике для Борисполя, це велике перехрестя, і мені треба з нього дати направо і поїхати на лікарню.
Там нема полоси для маршруток в Борисполі.
А я буду з лівої смуги, як я буду показувати, я ж не в ту полосу стала, я повернути не зможу. Да, мой маленький, да, мой ребеночек. А Міша: "Так короче, я б уже на твоєму місці давно полосу А, ще як ми, слухай, Оце на Славутичі ми піднялись вверх. Мужчина стояв в телефоні, дивлюсь, не йде. Ми отак виїхали, полосу я поміняла, їдемо. І я от вибрала одну полосу і їду по ній тихонечко. І нею ж я доїжджаю до станції метро Бориспільська, оцей круг при виїзді.
Ну.
Значить, і там же ж знак показують, що це ліва полоса, моя середня, де я стою. І хто хоче направо на Бортничі, так должен стати тут.
Ну.
А я стою тут. Міша: "Мама, ти що, поворачуй, треба круг об'їхати". Я говорю: "Міша, говорю, не путай мене. Я їду пряменько, мені треба виїхати на Бориспільську трасу. І знак показує, стрілка вперед, що я должна вправо?" Говорю: "Міша, по кругу ми об'їжджаємо, коли ми їдемо з церкви, отам біля новобудови, цей юридична академія, ми проїжджаємо і тоді на круг, Бортничі остаються справа, а ми виїжджаємо і їдемо на Бориспільську трасу. Я говорю, не путай мене. Я якби їхав, я б уже б круг об'їхав, там так лучше. Говорю: "Міша, зачем вилять? В том кругу два раза полоси менять, если ти їдеш отак по прямой з Бажана, і мені треба, кажу, на Бориспільську трасу".
Ой.
Ну, короче, їдемо по Бориспільській трасі, я вже обмежувач вимкнула, їду на 70, їду. А Міша, як же ж він сказав? "Мама, набирай більшу скорость. Чим більше скорость ти набереш, тебе не буде так вилять". Я говорю: "Міша, мені більше 70 2 года ближайших їздить нельзя. Це моє обмеження, я ученик".
Так в городе більше 70 вообще нельзя даже никому, ни мені тоже.
Капець. Каже: "Капець, лучше, що маршрутка їхати, що з тобою?"
Більше 50 вообще нельзя.
Я говорю: "Да, иначе, говорю, Міш, я не навчусь. Тише їдеш, дальше будеш. Потихонечку, нічого, доїдемо".
Так, ти мені скажи, ви машину ніде не поцарапали?
Іди провіряй.
Та я питаю, ти що перевіряти буду?
Да ні, нікого ми не поцарапали, нікого.
Пішохода, каже, Міша хотіла збити.
Я нікого не хотіла збити. Ми під'їжджаємо до метро Славутич. Ото ми їдемо прямо по Садовим, а потім ото він так дає, так, і ото перед первыми оцими виляннями пішохідний переход розкреслений.
Ну. Ну.
Іде мужик, іде собі такий, знаєш, як от з такої категорії хануріків, хто любить випити, ну так зовнішність його про таке говорить, іде собі, іде, і він різко так поворачує і вже біжить. І Мішка: "Мама, тормози!" Я не злякалась, мені до нього було метрів 50.
Какие 50?
Ну.
Там метров 10 было.
Сколько, Маш? Та не 10, 30 там точно
Ну, Маша.
Да какие 30?
було. Я зразу почала тормозити.
20.
Ми отак лбом ніхто не тормозив. Ми легонько притормозили. Він пробіг, ми поїхали далі. Міша: Капець, я таких терпеть не можу. І там слово він таке нехороше сказав.
Яке нехороше?
Оце ходить, ходить, потім Да, мужик реально не правий. Він різко дуже зробив движення. Обычно людина йде, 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 поворачується і дивиться, що за ситуація. А це йшов як кінгуру, пригнув.
А ти йому сигналила?
Ні, я нікому не сигналю.
А він нас побачив і почав іти. Так він ж нас побачив.
А він ще так нас побачив і рішив бігти. От, ну, коротше, оце самий, я вважаю, сьогодні моя сама велика помилка. Реально, якби сталося ДТП, я була б винуватцем. Це коли біля Рошена на перехресті всі стали, і дуже велика толпа. І це ж центр, считай, Борисполя. Отсюда толпа пешеходов, отсюда, а я стою з самой крайней полосочки, третя справа. Вот так. І світофор показує красный, но стрілочка направо зелена. Я всіх пропустила і починаю поворачивать. І коли я проїхала пішохідний переход, оце от тут Рошен, отак я повертаю.
Ну.
Так отсюда отак їхав білий.
Ну, правильно, їх треба пропустити було ж.
Так я поки цю толпу народа пропустила, я зробила поворот, і поворачую голову, він уже в мене на хвості сидить.
Зайка.
Він зупинився, спокійний такий мужчина.
Зайка.
Я проїхала, Міша мене виругав, каже, хоч поблагодари його. І я быстренько нажала на аварійку і держу, щоб нож поморгала. Міша, да виключай, хватит уже благодарить.
3-4 рази треба, потому що подум.
А я ще знаю, що ти не так тиць-тиць. Ти ж включаєш, воно там блим-блим-блим-блим, а потім ти вимикаєш. Я ввімкнула, ще жду, щоб воно йому там це. Міша, мама, ти що, зачем ти так довго благодариш? Коротше, Міша мене вичитував. Уже поставили, кстати, мама правильно парковалась? Ми де становились, так я везде машинку по полосочкам в зеркалах виравнюю, щоб ровненько ж стать, ну щоб не так на два места.
Та ти що?
Там такі джипи от такенні, поставали, оце отак от розкреслено в метро. Так я отак в'їхала, це місто проїхала і отак машинку вирівняла. А рядом стоїть джип, отак два паркоміста зайняв. Отут переділяють, тут одна машинка могла стати, друга. А він став отак от. Так коли в Борисполі вийшли, припаркувались, йдемо на прививку. Йдемо, там же ж ти знаєш, від парковки пройти до того входа, де це.
Угу.
І Міша, скільки ми йшли, він мене вичитував, мені в душі так сміятися хочеться. З одної сторони, він в багатьох речах повністю всі зауваження такі, як у тебе. Повністю. Но з другої сторони, я так іду, як школьниця, і мій син мене, який ще прав не має і сам не їздив. А сам би, якби поїхав, теж б десь би щось накосячив і казав би: да блін, да короче, мама, що ти починаєш? А мене йде, вичитує. А я кажу: да, синок, я наробила помилок. Я визнаю, що в цій ситуації, особливо це возле перекрестка, я була не права. Но якщо, Міша, я не начну їздити, я взагалі ніколи не зможу їздити.
Ну все, ти почала їздити.
Треба їздити. І чим можна частіше. Що, дивись, Посудомойку я взагалі її не боюсь. Стиралку одною лівою. Та я багато приладів, які не боюсь. А за руль я сідаю, і в мене ще страх. Я сьогодні адреналіна получила, будь здоров, сама без тебе перший раз їздити з Києва на Борисполь, в Чубинське, на мосту, в Новосельцево. Ми ж їхали ще на парковку в Новосельцево стали, припаркувались. Ой, коротше, Максим.
А я щось взагалі не переживав, даже забув. Ну, я как бы переживав, но.
Ну, Мішка мене так насмішив.
Зато я стільки роботи зробив, що сьогодні не їздив нікуди.
А як ми хесбургер Максиму купляли, это вообще, значить, сіли на парковці в Борисполі, укололи Мішку, і він каже, я говорю: "Синок, ви ж голодненький", а я їм перед цим купила оці от. Маш, як? Як? Роліні. Думаю, вони ж взагалі голодні. Я коли в форі затарювалась, купила їм по роліні.
М.
І ми ж домовились, що я куплю їм хесбургер. Ну коли ти будеш їхати з лікарні на Київ, я забула, чи є поворот, це ж мені треба перетнути встречку і виїхати, щоб об'їхати Хесбургер, а Міша вже хотів на авто, як це називається, де ти в машині купляєш Хесбургер?
Є, ну, да, ну, є. Ну, да, драйв.
Драйв. Короче, я говорю: "Синок, я не помню, я просто боюсь, що ми зараз під'їдемо, я не зможу туди повернути, ми поїдемо на Київ, і все, і Хесбургер накрився".
Не треба було.
Я говорю: "Синок, давай ми будемо їхати по правой, в'їдемо на парковку Макдональдса, я там постою, припаркую машину, а ти збігаєш, Хесбургер купиш". В'їхали ми на парковку, а там же ж теж така модна парковка в тому Макдональдсі. Короче, я чуть на драйв на встречку не заїхала на Макдональдс.
Угу.
Ну, Мішка мене вовремя скорректував, ми увільнули, поставили ровненько машину. Міша як пуля злітав Хесбургер. Він замовив, так він сказав йому чізбургер і хесбургер.
Ні, чизбургер йому кетчуп.
А він почекай, він положив два чізбургера, цей працівник. Коротше, не почув Мішку, воно ж співзвучно трішки.
Ну.
І Мішка заказував хесбургер і чізбургер, а поклали два чізбургера. Міша як побачив, руками махає, я говорю: "Міша, руки опусти, ти мені зеркало закрив". Коротше, ми з парковки Макдональдса виїхали. Я дивлюся так вздовж, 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 потім раз, і я виїхала, і, коротше, поїхали ми вже. Я хотіла його висадити в Щасливому, дати гроші, і щоб він поїхав на Вирлицю сам.
Я понял, ти казала.
І самою з'їздити в Фоззі.
Ну, а ви поїхали в метро і купили продукти.
Тому що він спізнювався на заняття з вокалу.
Ти довольна чи ні?
Я дуже дякую Богу, що оцей день настав, але я дуже хочу більше сідати за руль. Иначе <gasps> оце в мене внутрі ще є.
Так.
Колись писала одна жінка коментар нам, я забула її ім'я, що після того, як вона отримала водійські права, ще 8 місяців, після того, як виходила, вже машина зупинилась, у неї тремтіли колінка. Оце ще я цей етап не пройшла. А сьогодні у мене ще був плюс. А ще коли Міша був, таке враження, що це був ти поруч. А коли Маша осталась, вона взагалі не розуміє, що відбувається.
Ну.
Вона нічого мені не підказує. Мішка підказував все, як ти попив.
І що, нормально з Машею їхати?
Вона сидить так, отак сидить, вона боїться, щоб я їй щось спитала. А Мішка керує, він уже хоче сам за руль, він керує, так що.
Да. А нічого не знімали?
Я? Ти що, Максим?
Маша, ти не знімала маму?
Нет.
У мене лампочка почала пищать.
Я ж просив хоч чуть-чуть познімати.
Так Маша тобі дзвонила, питала.
Все топливо ви виїздили.
Сказала, що доїдеш. Ти ні, дзвони папі.
А вдруг я доїду до нової почти і стану?
Та не ти не станеш, мама.
Вот это був би прикол.
Ой, мам, не виїжджай.
Я після цього виїжджаю.
Так, ладно. Короче, мені треба работать, у мене там зараз конференція починається Zoom. А світла нема. Я надіюсь, що в 5 годин включать, а мене в 6 часов треба починати. Ну, в 5 треба підключати вже все. Все. Всім пока. Кому понравилась історія зайки.
Я думаю, що багато людей, хто мене слухали, згадають себе в перший раз.
Хоч би цей, немає ж даже реєстратора не можна, хоч би вставив без реєстратора, мені ж цікаво.
Максим, а скільки кілометрів я сьогодні наїздила? Там же ж буде написано.
Ну, ти бачила там? Ми ж утром збивали.
Ну, да, я вийшла і не подивилась.
Ну, 50-70, наверное, не їздила.
Ну, я вважаю, для першого разу, коли ти повністю все сам, це приличний кілометраж.
Да.
І це ж не поміж городу.
Все. Всем пока, бо мне надо идти уже работать. Ставте лайк.
Всім пока.
Кому понравилось, як зайка їздить.
Лайк ще рано, но треба.
Ніхто не бачив, я тільки бачив, як ти уїжджаєш. І все, і ти вже проїхала.
Максим, всі люди через це проходять. Треба практика, треба частіше їздити.
Та все, все. От тепер будеш частіше їздити. А я на мотоциклі.